В Україні офіційно створено систему ідентифікації тіл загиблих військовослужбовців. Ця робота була за ініціативою Збройних сил розпочата ще в вересні, у жовтні. Зараз спільно з Міністерством внутрішніх справ така система вже започаткована, вона працює. Зрозуміло, що враховуючи те, що це декілька місяців тільки пройшло, нарабатуються методи, нарабатуються процеси. Але ви на сайті Міністерства внутрішніх справ можете побачити не тільки результати цієї роботи, але і процедуру, за якою родичі повинні звертатись до органів Міністерства внутрішніх справ, включаючи забор аналізів Д Н К. І Міністерство внутрішніх справ вже продовжує цю роботу до кінця. Тобто Збройні сили України і цивільне військове співробітництво Збройних сил України відповідає за ту частину, де ми займаємось пошуком, ексгумацією, транспортування загиблих тіл, передаємо відповідні органи Міністерства внутрішніх справ, а далі все відповідно до чинного законодавства організується вплоть до інформування родин загиблих військовослужбовців.
А можна вам ще одне запитання? Президент, коли відбувся Дебальцевський вихід, йому дали папірець, я так розумію, він прочитав там про шість загиблих на той момент. Зараз вже йдеться, да, про сотні евакуйованих тіл загиблих. Чому от така ситуація, коли Міністерство оборони, ну, не тоді, коли президенту давали ці дані, зрозуміло, що там треба було ще порахувати. Чому такий розбіг в, в жертвах?
Ну, якщо ви зрозуміли, ми поінформували вас про об'єм роботи, який проводиться не навколо Дебальцева тільки, але і на достатньо великій території Донецької області і Луганської області. Тобто президенту України надали інформацію по кількості загиблих в результаті операції по виводу військ. Ми збираємо тіла загиблих, які були з початку агресії, з початку агресії Д Н Р і проросійських підрозділів на обширній території, починаючи, як ви чули, з Донецького аеропорту, Чернухіна, Никішина, тобто це велика частина Донецької області. Тому на момент виходу військ з Дебальцева було шість загиблих військовослужбовців. Інформація була уточнена. Ми же, значить, Ярослав вас поінформував про можливу кількість загиблих, які за більший проміжок часу сталася і знаходиться зараз на цій великій території. Тому тут немає розбіжності, просто питання стосувалось в операції з виводу військ, а ми кажемо про кількість загиблих за там декілька місяців тих боїв, які проходили в Донецькій області.
Але все-таки от після Дебальцевського виходу скільки загиблих?
Зараз ця інформація уточнюється, вона уточнюється кожного дня. Я Не представник кадрового органу, який безпосередньо відповідає за цю інформацію. Я хочу сказати, що, ну, я думаю, що тиждень-два буде проходити аналіз інформації, і ми отримуємо відповідні цифри Дебальцевської операції.